Ви часто запитуєте, як ми зберігаємо техніку, і от вам приклад. Тракторці стоять в складі, це один з наших боксів. І на відео одразу покажу вам Кентавр чотириста чотири в ось такому вишневому кольорі. Трактор на колесах сім п'ятдесят шістнадцять, задні колеса одинадцять два на двадцять чотири, рівна абсолютно підлога. Подивіться, класна комплектація, новий дизайн керма, все з підсвіточкою, панель приладів, і вона автомобільного типу. Панель, е, вибачаю, сидіння також з регулюванням жорсткості. Е, бачите, є підлокітнички ось такі. І триточкова навіска ось так виглядає у цього трактора. Гарантія на ці трактори два роки. І ціна такого трактора Кентавр чотириста чотири станом на сьогодні складає шість тисяч шістсот п'ятдесят. Телефонуйте, замовляйте і купуйте. Тракторці, бачите, зберігаються в складі. Наступним відео чи в якомусь з відео покажу інший бокс з тракторами, щоб ви розуміли, що вся техніка зберігається в складах в сухому місці, щоб ви могли отримувати гарну, якісну і добре збережену техніку. Ще раз номер телефона нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сорок дев'ять дев'яносто дев'яносто.